Представники громадської організації учасників бойових дій, представники влади міста, депутати Конотопської міської ради та представники громадськості здійснили візит сьогодні до дирекції залізничних перевезень зі зверненням відновити зупинки деяких потягів по станції Конотоп.
Деякі поїзда зупиняються, але продажа квитків заборонена, плюс те, що пасажири не можуть проїжджати. Контроль проходять все, але добратися, наприклад, до міста Одеси, як раніше це було, ну, так, ну, нереально, неможливо. Тому я зараз знаходжуся тут, щоб добитися правди, щоб зупинялися поїзди, була продажа квитків, як і раніше це було.
Ми хочемо добитися, щоб їздили ці потяги, що на Одесу, на Москву, щоб люди могли виїхати.
Наша ціль одна, щоб місто Конотоп не залишалось без нормального залізничного сполучення. Я являюсь головою громадського об'єднання учасників бойових дій, то я вручу звернення від нашого імені, ну, я думаю, також від імені всієї громади міста Конотоп.
У нас виникла проблема у зв'язку з тим, що ваше керівництво заборонило зупинки деяких поїздів, які являються для громади дуже важливими. Це Життєво необхідними.
Життєво необхідними.
Конкретно для учасників бойових дій це Одеський напрямок, для підприємців це Жмеринський напрямок. Да. Тому ми написали звернення до директора виробничого підрозділу Конотопської дирекції залізничних перевезень Кириленко ВМ.
Звернення буде передано.
До звернення додаються підписи, які збирали.
Ну, підписи членів нашої спілки. Ну, я думаю, долучаться до цих списків і інші громадяни нашого міста Конотопа.
Міська влада міста Конотопа повністю підтримує це звернення. Це прошу також довести це до вашого керівництва. Що з чим пов'язано таке відношення до громади, нам невідомо. Але наслідки дуже, можу сказати, негативні. Згідно тої інформації, яку ми отримуємо, наприклад, порушень збільшилось з боку порушень прикордонних там питань, ще те, що за той останній місяць, що припинили там, зробили технічну Зупинку, то порушення це умов прикордон переїзду, чи як буде то збільшилось. Тому зовсім не зрозуміло, з чим це пов'язано, чому таке зробило ваше керівництво. Тому я хочу ще раз нагадати, що міська влада повністю підтримує громаду Конотопа і громадські організації по цьому зверненню, по цьому напрямку.
Ми дочекаємося установлених термінів, а потім, якщо не буде ніякої реакції, то наші дії можуть бути іншими, трошки іншими.
Для попередження подальшого руйнування асфальтного покриття в місті розпочато поточний ремонт доріг, а саме найбільших вибоїн по центральним вулицям. Технологія робіт така – використання холодного асфальту за допомогою машини інфрачервоного нагріву. 1 лютого ремонт дороги проводився по вулиці Клубній, 2-го роботи продовжилися по проспекту Миру. З метою попередження випадків шахрайства працівники поліції проводять роз'яснювальну роботу про види шахрайства серед соціальних працівників. Зараз ми знаходимося в Конотопській райдержадміністрації. Зараз тут відбувається зустріч працівників поліції з соціальними працівниками, що працюють по Конотопському району.
Основною метою є убезпечення пенсіонерів, а також літніх людей від шахраїв. Сьогодні працівники поліції розкажуть соціальним працівникам про види шахрайських схем із наведенням конкретних прикладів, а також як не стати жертвою шахраїв та алгоритм дій, якщо особа потрапила в шахрайську пастку.
Наскільки ця тема є наразі актуальною? Чи часто трапляються випадки шахрайства по району?
Так, на жаль, на сьогодні дуже часто трапляються випадки шахрайства як в місті, так і в районі. Працівники поліції вже провели зустріч з місцевими соціальними працівниками, а наразі запланована зустріч з районними.
А соціальні працівники після даної зустрічі вони мають розповідати населенню, як не потрапити до лав шахраїв, я так розумію.
Так, населенню безпосередньо це своїм підопічним, а також родичам та близьким.
Хто найчастіше стає жертвою шахраїв – літні люди чи молоді?
Літнім.
Ми запитали у соціальних працівників, чи чули вони про випадки шахрайства та чи зверталися до них зі своєю проблемою їхні підопічні. І ось які відповіді почули. Випадки шахрайства у місцевості, де ви працюєте, часто траплялися?
Да, у мене свекрухи був випадок шахрайства по телефону. О, на 7 тисяч бабушку.
У сусідів годів два назад 22 тисячі забрали.
А яким чином?
Одна жіночка отвлікла Щось спитати, а друга в той час побувала в хаті.
Сусіди літні люди?
Ви знаєте, бабушці, мабуть, більше 80, а сину 47. Дома не було в той момент. Ото такий случай теж і у нас був.
Ви чули про випадки шахрайства?
Я чула, але у нас такого не було.
Чули про випадки шахрайства у місцевості, де ви працюєте?
Конечно, конечно. И предупреждаем своих людей, стараемся, заботимся, не верим. И телефонные случаи, и, ну, в общем, в курсе.
Ну і наостанок хочеться звернутися до наших телеглядачів. Будьте обачніші та не ставайте жертвою шахраїв. Дари моря, дари лісу та інші речі, які символізують любов до природи, учні нашого міста принесли на виставку до музею імені Лазаревського.
На виставку я приніс колекцію під назвою «Рослини моєї місцевості».
Я принесла колекцію із ракушок.
Я приніс на цю колекцію колекцію парку Ліщина.
Я принесла, як би сказати, обрізки дерев, там, де видно кільця і скільки років вони ростуть уже.
А хто тобі допоміг зробити ці обрізки дерев?
Мені допоміг тато.
Цей захід називається «Виставка-фестиваль учнівських та родинних колекцій «Природа навколо нас». Фестиваль проходить з 1 по 7 лютого. Він має свою програму. В цій програмі передбачені екскурсії музеєм краєзнавчим, огляд колекцій, які представлені тут, а також навчальні ігри для учнів 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 класів. Крім того, залучені до роботи в ході цього фестивалю і представники Національного природного парку Деснянсько-Старогутський, які будуть проводити навчальні ігри, екскурсії.
Розкажіть, як саме ви будете проводити заняття з учнівською молоддю Конотопу, на що будете робити акцент?
У першу чергу ми акцентуємо увагу на тому, що охорона природи – це справа кожного. Охорона природи – це комплекс заходів, які включають і екологоосвітні заходи, і різні культурні заходи. І це все буде в наших іграх. Ми торкнемося до самих насущних питань, які цікавлять школярів. Як досягти успіху, як це роблять рослини, як рослини мандрують світом, як стати особливим. І це все ми зможемо взнати на прикладі рослин.
Рада вітати вас на цьому заході і, користуючись нагодою, дозвольте передати вам слова вітання від міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна, від керуючого справами виконкому Венедикта Ідрисовича Яроцького, які сьогодні планували бути в нашому заході, але, на жаль, з поважних причин не змогли нас привітати. Тож, шановні, я вітаю вас із початком відкриттям нашого фестивалю. Хочу подякувати всім тим людям, які приклали частку своїх зусиль до роботи цього фестивалю, до створення цих колекцій. Як начальник відділу освіти, особливі слова подяки хочу сказати нашим педагогам, вчителям. Дякую вам за те, що ви побачили оці родзинки таланту у ваших дітей, помітили їхнє захоплення і це все допомогли вставити в таку чудову огранку і представити сьогодні на фестивалі. Шановні наші учні, шановні родини учнів, батьки, зокрема учні, любі, дякую вам за те, що ви знайшли в своєму житті захоплення, те, чим вам займатися цікаво. Тож дякую вам і бажаю плідної роботи фестивалю.
Все це ми робимо для того, щоб популяризувати колекційну ось таку роботу, залучити не тільки учнів, але і їх батьків до колекційної роботи. Виставка-фестиваль буде проходити не тільки у буденні дні, але і в вихідні. Тому ми запрошуємо учнів та їх батьків взяти участь у огляді колекцій. А також пропонуємо класним керівникам, учням прийти відвідати нашу виставку з метою виконання навчальної програми екскурсійної.
Ну а на завершення нашого випуску поговоримо про погоду. І, як завжди, прогноз погоди на найближчі дні ми прийшли дізнаватися до Конотопської метеостанції. Скажіть, чим порадує нас погода?
Добрий день. Ну, я не буду таким категоричним і не можу сказати, що найближчими днями погода нас порадує. Ми очікуємо, що вже від сьогодні, 3 лютого, буде погіршення погодних умов, пов'язане з виходом на Сумську область циклону з заходу. І ми очікуємо на 3-4 лютого сніг, місцями сильний сніг, хуртовини, замети, налипання мокрого снігу, посилення вітру до максимальних значень 15-20 метрів на секунду. І поступово опади припиняться 5-6 лютого, і від 7 числа ми вже істотних опадів не очікуємо. Впродовж Оцих от складних погодних умов 4-5 лютого буде переважати південно-східний і південно-західний вітер, поривчастий, з середніми швидкостями 7-12 метрів на секунду. Надалі вітер змінить свій напрямок на північно-західний і північно-східний, але залишиться доволі відчутним, також 7-12 метрів на секунду. 4-5 лютого температура буде значно вищою за звичайну для такої пори року. Це на 4 число вночі 1-6 морозу, вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла. 5 лютого вдень буде від 2 до 7 градусів, вночі 3-8 градусів морозу, а надалі буде зниження температури повітря. 6 числа вночі це 5-10 градусів морозу, вдень 3-8, 7 вночі 8-13 градусів, а місцями навіть при проясненнях 12-17, вдень 5-10 градусів морозу. І надалі ми також попередньо очікуємо, що встановиться така класична зимова погода, морозна. Вночі це буде 10-15, знову ж таки місцями при проясненнях 15-20 градусів морозу, а вдень від 7 до 12 градусів.
Тож в цьому році, як бачимо, справжня зима. Ну, як говориться, у природи нема поганої погоди. Якщо погода дозволяє, частіше бувайте на свіжому повітрі, тим паче прогулянки радять і лікарі для того, щоб здоров'я було міцніше. Ну а ще, прогулюючись по нашому місту, можна побачити, ну якщо не диво природи, то точно незвичайне явище. Ось таке, можна сказати, казкове дерево ми побачили по дорозі на Загребелля. Бажаю вам гарної погоди в душі, насолоджуйтесь красою довкола та не псуйте її, тому що, на жаль, вулицями міста можна побачити не дуже гарні явища, отже, не всі люди вміють гарно відпочивати. Краще було це виправити.